Друзі, вітаю! Сьогоднішня тема стосується кожного, хто ходить до лікарні, незалежно від віку, міста чи доходів. З 1 січня 2026 року медицина в Україні працює вже не так, як раніше. Багато людей досі ходять по-старому, а потім дивуються, чому щось не працює, чому треба доплачувати і чому безкоштовні послуги раптом стали платними. Перед тим, як почнемо, поставте лайк і підпишіться, це справді важливо, бо така інформація має доходити до людей, а не губитися в чутках. Переходимо по суті. У вас є право на безкоштовну медицину, але якщо ви не знаєте одного нюансу, ви платите за власної кишені. Держава гроші виділила, система запрацювала, але скористатися можуть, як завжди, не всі. З 1 січня 2026 року в Україні офіційно запрацювала програма «Скринінг здоров'я 40+. Це не пільга і не разова акція, це державна програма, закладена в бюджет. Кожен громадянин України віком від 40 років має право на 2000 гривень виключно на медичні обстеження. Гроші не можна зняти готівкою, не можна витратити на ліки про запас, не можна перекинути родичам. Ці кошти цільові тільки на аналізи крові, перевірку серця, перевірку нирок, цукру, тиску, базовий скринінг психологічного стану на кшталт депресія, стрес, посттравматичний синдром. Якщо у вас є Дія, система працює автоматично. Після дня народження приходить запрошення, ви підтверджуєте участь, кошти надходять на картку. Якщо немає смартфону, оформлення через банк, ну або через ЦНАП. Важливо, місце прописки не має значення. Клініка може бути державна, може бути приватна, якщо є договір з НСЗУ. Ціна обстеження одинакова, незалежно від форми власності. Ціна 2000 гривень не бонус. Це інструмент, що виявити хвороби до того, як стане вже пізно. З 1 січня також оновлений календар профілактичних щеплень. Тепер 11 вакцин входять до гарантованого безкоштовного пакету. Серед них туберкульоз, кір, паротит, краснуха, поліомієліт, дифтерія, правець, кашлюк, гепатит Б, ВЛП, яку раніше купували за власні гроші. Але є критичний момент, який багато хто ігнорує. Без декларації сімейним лікарем система не працює, шановні друзі, вона не працює без декларації сімейним лікарем. Без декларації не виписують електронні направлення. Без декларації не працює програма «Доступні ліки».
Без декларації не оформлюють лікарняні. Без декларації складно використати 2000 гривень. І без декларації частина послуг стане для вас платною. Декларація – це не ключ. Без неї у вас, точніше, декларація – це є ключ, без неї у вас формально є права, але технічно ви не можете ними скористатися. Оформлення займе буквально 5-10 хвилин, паспорт плюс телефон плюс смс-код, і все з вами гаразд, і всі проблеми вирішено. Зараз медицина працює через електронні направлення. До більшості спеціалістів, таких як кардіолог, чи лор, чи офтальмолог, невропатолог, потрібен електронний номер направлення, який приходить в СМС. Без нього прийом може бути платним або вам просто лікар відмовить. Винятки, куди не потрібно направлення, це гінеколог, психіатр, стоматолог, ну і, звісно, екстрена медична допомога. Програма «Доступні ліки» – це 700 плюс препаратів, серце, діабет, астма, психіатрія, Паркінсон і епілепсія. Безкоштовно або з доплатою 10-50 гривень. Якщо в аптеці кажуть, у нас це не працює, це, шановні мої друзі, порушення. Є гаряча лінія НСЗУ, запам'ятовуйте, записуйте 1677, повторюю, 1677. Номер телефону гарячої лінії НСЗУ 1677. Телефонуйте, скаржіться, і питання, звісно, вирішиться. Що робити, якщо вимагають гроші і як не втратити права? Якщо ж з вас вимагають, здайте в фонд, купіть рукавички, це не входить. При наявності декларації направлення це пряме порушення. Ви маєте право зателефонувати на гарячу лінію НСЗУ, зафіксувати випадок, назвати заклад і лікаря. Система працює, поки люди скаржаться. Якщо мовчати, вона ламається. І фінальний висновок простий. Медицина стала цифровою. Гроші виділили, але користується той, хто знає права. Якщо ви знаєте людей, які досі ходять до лікаря, як раніше, покажіть їм це відео. Перешліть своїм друзям, колегам, сусідам. Поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, чи є у вас декларація, чи отримували ви вже 2000 гривень, чи подали заявку, і чи користуєтеся доступними ліками. Це дуже важливо, бо знання тут – це гроші, здоров'я і ваш спокій. Готова продовжувати. Кажіть, що наступне. Пишіть у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити щось нове і цікаве для вас. До зустрічі!